В Київ питання з владою рішиться, ну, за один день.
А що далі? Питання.
А що далі, да. Я якби був помолодше, я б, може, так і думав би. Зараз я дивлюсь, ну, що реально зробити, то есть критикувати завжди правильно, завжди ти будеш завжди правильно, завжди. А щось зробити, ну, там дуже важко. Перше пробивати все, але, ну, мені зараз легше там, ну, пробити, я можу. Але допомагає, ну, будемо говорити, щоб яку допомогу потрібно, і від нас, якщо треба буде там виділяти якісь, тому що будуть виділятися дотації в цьому році, дуже будуть урізатися на кожен регіон. Да? Ми зараз спробуємо там вибити, ну, кожен, я буду керувати від нашої фракції Кіровоградську область, які можна буде вибити, але, ну, майже урізали будь-які дотації, там, ну, щоб відбувати регіони на Кіровоградську область. Важко буде. Але що треба буде, ми на контакті, ми будемо допомагати.
Хотіли б мирний зал відремонтувати. Бачите, як ми.
5 років точно. Тобто там постійно будуть теракти, так, ну, це абсолютно там.
Ну, війна Чечня.
Ми не наростимо таких військ для того, щоб вони зараз заводять масові війська, вони не будуть наступати, але вони поставлять стільки військ, що питання про контрнаступ взагалі, ну, було знято. Вони зараз там повністю укріпрайони все построїли, щоб ми не можемо, в принципі. Ну, ми могли б, якби у нас була там авіація, якби ми наплювали на всі норми міжнародного права і просто почали би там, ну, зачищати всіх, да. Ну, там же ж куча ОБСЄ, куча всього, ну, плюс, ну, я не знаю, це не моє особисте.
Ми дуже любимо свою країну, не менше, ніж свобода. Я це вам гарантую. Я очолювала перше товариство просвіти в Кіровограді імені Шевченка. Але коли ну, війна вже є, ми її нікуди не дінемося від неї, вже все.
Заспокоїлися і будемо жити. Да, ми з цим не можемо ніяк.
Це вже маємо, що маємо. Але хоч оце не робіть. Хоч хай вже не ставить їх, ну вже зірвали, хай припинять хоч на декілька днів.
Ну, ми, принаймні, в Верховній Раді домовилися, що ми не будемо там бити регіоналів, ну так, сильно, і перетворювати це на, ну, там, на, скажімо, на це.
Там не всі треба
Ви можете їх бити тільки не в Верховній Раді, бо це вже смішно.
Тому, да, тому ми домовилися, ми там будемо конструктивно працювати.
Уже весь світ сміється.
Проблема, ну от,
Знімай вівторок Гонтарєву. Удачі вам.
будемо працювати.
Ми вам бажаємо, як молодому депутату, терпіння, розуміння, і щоб ви розуміли отой народ, який ходить пішки по землі, а не їздить на рейсі.
Да, я знаю, мене, ну я ж сам такий, повірте, я, ну, не став відразу, знаю, там, мільйонером і забув про людей, мене ж мати те саме.
Розумієте? Так, я розумію це.
Тому я, ну, це все розумію. Проблема в іншому, проблема, як от змінити всіх тих людей, вони там же система, там кругова порука. Розумієте, що її не можна там продавити там отак от просто.
Я розумію це. Я розумію.
Система буде
Революцію вони не довершили до кінця, ну, воно залишилось, вони ж там всі повертаються, всі ті, які були.
Да. Ми це все розуміємо.
Нічого, вода камінь точить.
Да, Тихенько ми це будемо.
Помаленьку і
Можна робити.
А тепер не будеш уже робити?
Я вам скажу, ну, якби не розумів, можна.
Чого це? Чого не можна? Можна і можна.
Не, вообще мы даже не слышим этого.
Подождите, це. Ні, є вже, значить, зараз, як ця процедура робиться?
Судебный корпус весь убрать надо.
Це конституційна реформа має провестися. Зараз збираються підписи на конституційну реформу. І, ну, да, всі кажуть, але от я вам реально кажу, по процедурі це як мінімум 3 місяці буде. Тобто, коли кажуть, що ми на першому засіданні, ну, це брехня, ну не можна. Ну, можна, звісно, нарушити, але по закону воно так.
Не, ну не врешь.
Тобто ми збирали підписи, зараз зареєстрували постанову, вона буде потім перший розгляд, потім другий, це треба 300 голосів, на це буде, ну, зібрати.
Ну, понятно.
Тобто, ну, реально це буде Олега Ляшка і так далі, ви, ну, там, самі висновки.
Ми все розуміємо. Ні, ми все розуміємо.
Але, ну, от особисто для мене, ну, ті, хто мене знає, ви от бачите, ну, я навчився в школі, я пішов воювати, і там ми познайомились.
Ну, ви поки що не награбували країну.
Да, ми там познайомились, він каже: "Ідемо в парламент". Ну, ідемо. Все. Ну, тобто, в цьому він абсолютно чесний. І, ну, не можна мене звинуватити в тому, що я там купив за 5 мільйонів щось
Не-не-не.
Ні, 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 ні.
Не-не-не, боже.
Ні.
місця 5 мільйонів стоять, ну, от реально депутати. Я пройшов і ну, те, що от він говорив молодих до влади, от він взяв, от просто так от я став депутатом.
Да, он молодой, правильно он и делает, молодой.
Дай Бог, дай Бог, щоб це все так було.
Так,
Сили вам. Діма,
Сили,
давайте
сили.
натхнення
пожелаем успехов.
Все, я вибачаюсь, мені просто треба в інтернат, там зараз
і талант. Да.
Давайте пожелаем успехов.
якраз діти вже зібралися, тому я поїхав туди.
Я
Чтобы это была не последняя встреча с нами.
А до вас я ще приїду ще не раз.
Щоб любили ви свою школу.
А я хочу задати таке питання. От ми готові, наприклад, всі колеги підтримують мене, ми готові потерпіти з урізанням нашої зарплати, все.
Так, з усім.
Хай поділяться багатії, вас ж багато в парламенті багатіїв, хоч трошки уріжуть себе.
Я 100% вас підтримую, понимаете?
Нас урізать нечем. Хоч якісь зарплати.
Ми от їм кажемо, що давайте, по-перше, заберемо регіоналів від кормушки, вони з ними домовляються далі продовжують.
У Порошенко бизнес заберем.
Зачем? Зачем? О, Яценюк, от Гонтарева, оце от Нацбанк, і Яценюк більше всього.
Порошенко со своим бизнесом всех только не грабит власть.
Давайте трошки поменше. Вони, ну, не хочуть, вони не пускають нікого в, от, ну, там, де всі найбільші, скажімо, да, кормушки, так, грубо кажучи, не хочуть нічого змінювати, і вони хочуть, ну, накрити це все.
Ну, кормушка торговля.
І вони будуть робити все, щоб вредити.
Просто народ вже так настільки розувірився, що
Но там есть в парламенте люди, которые будут такие от них что-то требовать.
Ну от у нас в коаліції Батьківщина, Самопоміч, ми і дві великі фракції. У них, в принципі, двох голосів вистачає для вирішення будь-яких проблем.
Спасибо, Дима, что ты вспомнила о своей школе.
Спасибо.
Я надеюсь, уже контакт восстановлен, да, через 10 лет спустя, да, как-то Дима писал. Так вот, 10 лет спустя мы надеемся, знаешь, в твоем лице мы будем иметь ту поддержку, которая, Дима, это точно, твои учителя родные, твои
Да, все.
Родные стены.
да, родные стены, вот поэтому надеемся на тебя, просто надеемся в твоем лице, так сказать, на лучшие изменения в стране.
Витримки.
Людяності.
Дякую, дякую вам.
Витримки, да.
Людяності.
И, конечно, ВКонтакте мы от любой помощи, которую ты нам сможешь хоть на чуть-чуть, мы, конечно, никогда не откажемся.
Не попади в той коловорот.
Видишь, как жили, так вот своими силами что-то стараемся делать.